У Подільській громаді триває ямковий ремонт міжквартальних проїздів. Це одна з найважливіших складових підтримання житлової інфраструктури. Адже саме ці дороги щодня використовують сотні мешканців – пішоходи, автомобілісти та екстрені служби. Роботи ведуться планово. Спершу підрядники виконують підготовчі роботи, розчищають пошкоджені ділянки, видаляють залишки старого покриття, обробляють основу. Після цього – асфальтування. Про поточний стан ремонту та плани на найближчий час розповів начальник відділу будівництва департаменту Ж К Г, архітектури та земельних відносин Віктор Чернецький.
Наразі продовжується поточний ямковий ремонт міжквартальних проїздів. Вже виконані роботи на, по асфальтуванню в мікрорайоні Черемушки та мікрорайоні Північний. Заасфальтовано приблизно тисяча сімсот метрів квадратних. На даний час роботи проводяться по вулиці Мельниченка, сто вісімнадцять. Там мешканці будинку неодноразово зверталися і нарешті до них дійшла черга по асфальтуванню. Також в планах в нас заасфальтувати вулицю Енергетиків біля очищеної води, але там це в нас проблемна ділянка дороги, тому що там скуплюється багато дощових вод. Наразі розробляється проєкт по відводу води. Тільки роботи ці будуть завершені, зразу заасфальтуємо цю ділянку дороги.
Фахівці наголошують, для якісного виконання робіт дуже важливо, щоб мешканці не залишали автомобілі на ділянках, де триває ремонт. Транспорт заважає техніці працювати повноцінно та може стати причиною затримки або неякісного укладання асфальту. Після завершення поточного етапу ремонтні бригади перейдуть до наступних адрес, де дорожнє покриття потребує відновлення. Оновлення міжквартальних проїздів – це не лише про комфорт, а й про безпеку мешканців. Роботи триватимуть у різних мікрорайонах громади відповідно до графіку та визначених пріоритетів. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.